Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка у п'ятницю о вісімнадцятій за Києвом, одинадцятій за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або у Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання. Я спробую на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку дуже важливих для України тем. Безумовно, про те, що робить у Вашингтоні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, до чого він намагається переконати конгресменів на Капітолійському пагорбі. Будемо говорити про індекс сприйняття корупції в Україні, про те, як Україна може покращити свої показники. Але розпочнімо із суто американських новин, які зараз привертають найбільше уваги. Президент Джо Байден, ви знаєте, у понеділок зустрівся із його командою із національної безпеки, аби визначити, яку відповідь можуть дати Сполучені Штати на атаку безпілотника в Йорданії, в результаті якої у неділю загинули троє американських військових, ще понад сорок отримали поранення. Байден сказав, що відповідь Сполучених Штатів, ймовірно, буде ще сильнішою, ніж попередні американські удари у відповідь в Іраку та Сирії, хоча Пентагон і Білий дім нині намагаються знайти ідеальний баланс, щоб їхня відповідь не призвела до розширення регіонального конфлікту, регіональної війни. Більше про розвиток цієї ситуації поговоримо із моїм співведучим Остапом Яришем, який нині працює в Пентагоні. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, чи відомі нові подробиці атаки, внаслідок якої загинули і були поранені американські військові? Була інформація, зокрема, про те, що система протиповітряної оборони цієї бази могла переплутати той безпілотник, який атакував цю базу, із власним американським безпілотником. Що говорять про це у Пентагоні?
Юлю, дійсно, остання атака, вона не є першою з сьомого жовтня, відколи Хамас атакував Ізраїль на сили Сполучених Штатів та коаліції в регіоні, зокрема в Іраку та Сирії, завдали близько сто п'ятдесят атак. Однак ця остання атака, Юлю, вона була найсерйознішою, і ЗМІ та аналітики кажуть, що вона може також призвести до серйозної ескалації. Як ти вже правильно сказала, Юлю, троє американських військовослужбовців загинули внаслідок цієї атаки. Вчора в Пентагоні оприлюднили їхні імена та дані. Йдеться про трьох американських військових, всі вони із штату Джорджія. Вони були сорок шість, двадцять чотири та двадцять три роки мали вони, ці, ці військовослужбовці, також сорок. Повідомили вчора в Пентагоні, це також нові дані, Були сорок військових було поранено. З них вісьмох довелося евакуювати, їм надають медичну допомогу. Щодо а, безпілотника, яким а, завдали ці, цього удару, відомо, що це був дрон «Камікадзе», але тут так виглядає, Юлю, є поки більше питання, ніж відповідей. Дійсно, було, було повідомлення в ЗМІ, що американські військові могли сприйняти цей безпілотник як американський, не ідентифікували його як ворожий, тому не збили його, і саме тому а, ця атака була успішною. А, крім того, були питання, чи може бути цей безпілотник іранського виробництва такий ж безпілотник, який Росія запускає по українських містах. Ці питання адресувала вчора заступниці речника Пентагону Сабріна Сінг. Втім, вона сказала, що досліджує ці питання, розслідування триває, поки що ствердної відповіді щодо цього дати вона не може. Щодо того, хто відповідальний, Юлі, за цю атаку, йдеться про те, що це підтримувані Іраном групи бойовиків, імовірно, може бути, може йтися про Хезболу, сказала також Сабріна Сінг. Втім, остаточного, остаточного результату чи висновку поки немає, також досліджують це питання. Втім, кажуть в Пентагоні, кажуть в Білому домі, абсолютно очевидно, що за цими групами бойовиків, які завдавали ударів раніше в Іраку, Сирії чи тепер по Йорданії, безумовно, стоїть Іран. Він озброює ці групи, він ці групи тренує, і тому буде також відповідь від Сполучених Штатів.
Угу.
Відповідь, кажуть в Пентагоні, не забариться, Юля.
Остапе, вчора у Білому домі все ж сказали, що не хочуть війни із Іраном, але обов'язково дійсно дадуть відповідь на цьому. Чи відомо, які потенційні варіанти відповіді розглядають у Пентагоні, у Білому домі?
Юлія, дехто очікував, що, можливо, цієї ночі побачимо ми, ми відповідь від Сполучених Штатів. Втім, наразі жодних ударів по Близькому Сходу від США ми не бачили на цю мить. Чекаємо дійсно якоїсь реакції. Як повідомляли вчора в Пентагоні, зрештою в Білому домі теж, Джон Кірбі про це говорив, не хочуть вони війни з Іраном. Втім, дадуть відповідь такою, яка б показала позицію Сполучених Штатів. Тому дійсно зараз, як пишуть ЗМІ, представили американському президенту Джо Байдену опції різних варіантів відповідей. І зараз американський президент вирішує, власне, яку з них вибрати, аби, як ти також згадала, не розпалювати ширшого конфлікту, але також надати чітку а, пропорційну відповідь на смерті американських солдат на цій базі у Йорданії. А детальніше про це сказала вчора Сабріна Сінг, заступниця речника Пентагону. Давай послухаємо її.
We don't seek a war with Iran.
Ми не прагнемо війни з Іраном. Ми не прагнемо розширювати цей конфлікт. Ми говорили і продовжуватимемо наголошувати на тому факті, що Іран справді фінансує та споряджає ці групи і надає їм спроможності, які вони використовують для нападу на наших військовослужбовців, чи то в Іраку, Сирії чи Йорданії. Знову ж таки, ми не прагнемо війни, але ми вживатимемо усіх заходів і відповідатимемо, коли нападають на наші сили.
Um,
Юлія, різна реакція зараз від різних політичних груп тут у Вашингтоні. Демократи, вони побоюються, що а, іноземні конфлікти можуть позначитись на президентській кампанії Джо Байдена. Частина республіканців вимагає чіткої і рішучої відповіді на ці атаки. Інша частина республіканської партії, ті, які, можливо, мають більш ізоляціоністські настрої, вони звинувачують Джо Байдена в тому, що за його президентства начебто Америка втягується у війни і, і більше американських людей буде вмирати. Такі також повідомлення лунають, зокрема від кампанії Дональда Трампа чи його прихильників. Втім, знову ж таки, чекаємо на те, якою буде реакція адміністрації. Юлі, і всі ці події насправді відбувалися також на тлі того, що до Вашингтона прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Вчора він мав зустрічі, зокрема тут у Пентагоні, зустрічався з міністром оборони Ллойдом Остіном, який вже повернувся після операції до роботи з офісу. Він в Пентагоні зараз працює і бачився вчора він також із Єнсом Столтенбергом. Безумовно, говорили вони про ці атаки у Йорданії, про взагалі атаки на коаліції Сполучених Штатів та партнерів у Близькому Сході, але також і про те, як надалі підтримувати Україну, надалі е, домогтись того, аби було фінансування від Конгресу, але не лише е, підтримувати зусиллями Сполучених Штатів, Юлю, але й всього Альянсу. Це була одна із тем, яку обговорювали сьогодні, е, сьогодні і вчора також тут у Вашингтоні, в Пентагоні, зокрема.
Безумовно, Остапе, будемо продовжувати тему із візитом генсека до Вашингтона. Остап Яриш був на зв'язку з Пентагоном. Говорили ми і про те, якою може бути відповідь Сполучених Штатів на атаку на американських військових в Йорданії, але також і про візит генсека НАТО до Вашингтона. Дякую, Остапе.
Дякую.
І дійсно, очільник НАТО, він перебуває зараз у Вашингтоні, не лише з Ллойдом Остіном напередодні зустрівся, але також провів зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном. І, зокрема, на цій зустрічі і за її результатами і Ентоні Блінкен, і Єнс Столтенберг наголосили на тому, чому надзвичайно важливо, щоб Сполучені Штати продовжували своє лідерство у підтримці України. Зокрема, генсек НАТО Єнс Столтенберг висловив упевненість, що США і надалі будуть підтримувати Україну, нагадавши усім, що в інтересах Сполучених Штатів та Заходу не дозволити Росії перемогти в Україні. Ось дві цитати Ентоні Блінкена та Єнса Столтенберга із їхньої підсумкової прес-конференції.
We discussed with the Secretary General NATO's unwavering support for Ukraine. Uh, last week, NATO signed contract to produce two hundred twenty thousand artillery shells.
Ми обговорили з генеральним секретарем НАТО непохитну підтримку України. Минулого тижня НАТО підписало контракт на один і два мільярда доларів на виробництво двохсот двадцяти тисяч артилерійських снарядів.
It's going to help allies restock their own arsenal, and it complements efforts by the United States, by the European Union, by Ukraine to ramp up defense production.
Це допоможе союзникам поповнити їхні власні арсенали, і це доповнює зусилля Сполучених Штатів, Європейського Союзу та України щодо нарощування оборонного виробництва.
This will make NATO itself and all allies more resilient to future threats as we move forward.
Це зробить НАТО та всіх союзників набагато стійкішими до майбутніх загроз.
As all of us take on these challenges, and I want to emphasize this, in the case of Ukraine, we've very, very clearly.
У випадку з Україною ми дуже чітко побачили, як Альянс зумів розподілити навантаження. Як я вже згадував раніше, підтримка, яку Сполучені Штати надали Україні, була винятковою – близько сімдесяти п'яти мільярдів доларів за останні пару років.
There's probably never been a better example of burden sharing in the history of uh, the alliance and the partnership between countries than we see
Та наші партнери і союзники надали понад сто десять мільярдів доларів за той самий період часу.
I mentioned before. The support that the United States has provided to Ukraine has been exceptional, about seventy-five billion dollars over the last couple of years.
Втім, нам потрібно продовжувати забезпечувати Україну для її успіху.
But our partners notably our core allies, uh, provided more than a hundred and ten billion dollars over that same period of time.
Життєво важливо, щоб Конгрес ухвалив додатковий бюджетний запит від президента. Без цього все, чого досягли українці, і те, що ми їм допомогли досягнути, буде під загрозою.
Uh, and whether it's military support, whether it's economic support, whether it's humanitarian, the burden sharing that we've seen case of Ukraine has been exemplary.
Ми надішлемо сильний та неправильний сигнал усім нашим ворогам про те, що ми несерйозно ставимося до захисту свободи і демократії.
But in order to make sure that that continues, that all of us step up and do what's necessary to continue to ensure that Ukraine no success and Russia no strategic failure, it is vital that Congress pass the supplemental budget request.
Це просто зміцнить переконання Володимира Путіна, що він може вистояти довше за Україну і довше за нас.
Russia's uh, brutal war against Ukraine is nearing the two-year mark.
Жорстока війна Росії проти України наближається до своєї другої річниці.
North Korea and
Перемога Росії надихнула б Іран, Північну Корею та Китай.
that matters for security and for Americans.
І це має значення для безпеки Європи та безпеки Америки. Тож підтримка України слугує інтересам США.
So supporting Ukraine serves U S interests.
На мізерну частку щорічних витрат на оборону Сполучені Штати допомогли Україні знищити основну частину боєздатності Росії, не надіславши на поле бою жодного американського солдата.
For a tiny fraction of annual defense spending, the United States has helped Ukraine destroy a major part of Russia's
Я вітаю чітке зобов'язання президента Байдена підтримувати Україну та співпрацювати з Конгресом для досягнення цього.
without sending a single American soldier harm's way.
Інші союзники також активізувалися.
I welcome
Фактично те, що європейські союзники НАТО та Канада надають з точки зору фінансової та гуманітарної допомоги, перевищує допомогу США.
uh, from President Biden and you uh, to sustain and support Ukraine and to work with Congress.
Я впевнений, що всі союзники НАТО продовжуватимуть виконувати свої зобов'язання, тому що це підтримка України, це не благодійність, це інвестиція в нашу власну безпеку.
As you said, allies are stepping In fact, what the allies and Canada provide in terms of military, financial and humanitarian actually exceeds uh, what the U S is through the joint effort of our NATO allies.
Президент Путін розпочав цю війну, і він міг би закінчити її сьогодні, якби припинив атакувати сусіда. Війна також може закінчитися, якщо Україна перестане захищатися, але це не принесе миру. Це означатиме російську окупацію, а окупація не є миром.
And I'm confident that all NATO allies will continue to deliver, because supporting Ukraine is not a charity, it is an investment in our own security.
Досягнення простого миру вимагатиме, аби президент Путін усвідомив, що він не отримає того, чого хоче на полі бою. Москва повинна прийняти через переговори з Україною, що це суверенна, незалежна держава. Отже, якщо ми хочемо міцного справедливого миру, ми маємо надати Україні більше зброї та боєприпасів.
President Putin started this war, and he could end stop a neighbor.
Зброя в Україну – це шлях до миру.
The war could also
Ось такий коментар від Єнса Столтенберга, генсека НАТО. І сьогодні у нього насправді заплановані додаткові зустрічі. Зустрічатиметься він, зокрема, із американськими законодавцями для того, щоб знову ж таки переконати, чому підтримувати Україну важливо. Більше про це, а також про те, як розвивається ситуація на Капітолійському пагорбі, поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катя, привіт.
Вітаю, Юлю.
Катю, що відомо про зустрічі генсека НАТО Єнса Столтенберга сьогодні на Капітолійському пагорбі? Який його головний меседж? Що він намагається донести законодавцям, які, можливо, скептичні щодо продовження допомоги Україні?
Загалом сьогодні Єнс Столтенберг, очільник НАТО, має зустрітись із лідерами республіканців-демократів як в Палаті представників, так і в Сенаті. Якщо казати відверто, то по суті його візит буде, буде дуже схожим на візит Володимира Зеленського, як мінімум за темою, тому що, як повідомляють американські медіа, як власне сам Столтенберг заявляв під час попередніх зустрічей, одним із головних меседжів його візиту є розблокування допомоги Україні, зокрема тих шістдесяти мільярдів доларів, які є частиною пакету загальної допомоги партнерам, який прив'язаний до питань кордону Сполучених Штатів Америки, який зараз Америки, який став зараз заблокований через неможливість погодити зміни до міграційного законодавства. Зазначу, що єдина різниця між візитом Столтенберга та Зеленського, по суті, зараз є той факт, що на відміну від Зеленського, візит Столтенберга є абсолютно закритим для преси і не буде, принаймні, як мені відповіли, як в Сенаті, так і в Палаті представників, не буде окремого прес-підходу або навіть фото та відео можливості зафіксувати їхню зустріч. Це буде абсолютно закрита зустріч як з республіканцями, так і з демократами в Палаті представників і в Сенаті. Але зазначу, що на цьому візит Столтенберга у Вашингтон і загалом у Сполучені Штати не завершується. І очікується, що вже завтра він виступить з промовою в Heritage Foundation. Це консервативна організація, консервативний е, аналітичний центр, який тісно пов'язують із колишнім президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. І, як стверджують аналітики, це є важливим, це буде важливим фактично поштовхом до консервативної частини республіканської партії, щоб закликати їх продовжити допомогу Україні, особливо на тлі заяв про те, що, ймовірно, колишній президент Сполучених Штатів тисне на республіканську партію, щоб тим ті, мовляв, заблокували угоду по кордону, від якої зараз залежить допомога Україні, щоб Дональд Трамп, мовляв, міг використати цю тему, цю кризу у своїй передвиборчій кампанії під час президентських перегонів цього року.
Ну і цікаво, звісно, що Єнс Столтенберг не перший посадовець, який приїжджає з Європи для того, щоб спробувати переконати скептиків у Конгресі. Був і Девід Кемерон тут наприкінці минулого року. Навіть Олаф Шольц приїжджає наступного тижня теж із такою місією. І тому ця, насправді, ця місія продовжується. Цікаво, що на початку повномасштабного вторгнення це Сполучені Штати були, хто намагався переконати весь світ об'єднатися навколо допомоги Україні. Тепер так виглядає, що переконання потрібно саме законодавцям. Катю, чи є на цю мить якісь просування у переговорах про кордон, про які ти згадала, і від чого залежить запит на додаткове фінансування для України?
Перемовини тривають і прогрес дійсно є. Принаймні про це заявляють представники переговорної групи в Сенаті, як від республіканської, так і демократичної партії. Зокрема, представник демократичної партії у Сенаті, який є в переговорній групі, Кріс Мерфі, на цих вихідних, зокрема в неділю, заявив, що новин варто очікувати вже у найближчі доби, Найближчі дві доби, тобто або учора, або сьогодні. Також Кріс Мерфі заявив, що загалом погодження цієї угоди, пакету допомоги варто очікувати на цьому або наступному тижні. Але загалом, як республіканці, так і демократи в цій переговорній групі в Сенаті, коли коментують питання переговорів по кордону, згадують також і попереднього президента, республіканця Дональда Трампа. Так, зокрема, республіканець, який є частиною цієї переговорної групи у це, щодо кордону, сенатор Ленкфорд, зокрема, заявив, що навколо угоди по кордону в Сенаті є багато спекуляцій, і що він, мовляв, очікує, щоб Дональд Трамп сам подивився на цю угоду і сам ознайомився із нею, так би мовити, щоб уникнути будь-якої критики. Сам же Дональд Трамп, Трамп фактично вперше на цих вихідних у суботу прокоментував своє відношення до цієї угоди у Сенаті. Він, зокрема, назвав її поганою і заявив, що краще жодної угоди, ніж погана угода, і за неї не варто голосувати, і далі нехай буде, що буде. Цитата. В свою чергу, під час цього коментарю на вихідних він також згадав і про те, що веде перемовини постійні із спікером Палати представників, республіканцем Майком Джонсоном щодо умови по, угоди по кордону. І, зокрема, про це також заявляв раніше і Майк Джонсон. І станом на зараз виглядає так, що головною е, проблемою і критикою е, зараз щодо угоди по кордону виступає саме Палата представників. Якщо в Сенаті вже більш-менш повідомляють про якесь налагодження перемовин, якийсь прогрес у цих перемовинах, то безпосередньо із вуст е, спікера Палати представників Майка Джонсона лунає критика, і він заявив, що та угода в тому форматі, в якому зараз вона є, вона, мовляв, не пройде Палату представників і буде там заблокована. І також варто зауважити, що буквально тридцять хвилин тому назад під час прес-конференції Майка Джонсона із республіканцями в Палаті представників його запитали журналісти безпосередньо, чи чинить Дональд Трамп тиск на нього та республіканців, щоб ті, мовляв, заблокували угоду по кордону. І Майк Джонсон безпосередньо відповів, що це, мовляв, є абсурдом, що Дональд Трамп використовував питання кордону, піднімав питання кордону під час своєї передвиборчої кампанії у дві тисячі шістнадцятому році, і йому, мовляв, не потрібно робити це знову, і що, мовляв, усі такі закиди є абсурдом. Але так чи інакше, станом на зараз виглядає так, що якщо в Сенаті вже є якась угода, то саме в Палаті представників і саме від спікера Палати представників Майка Джонсона лунає критика щодо цієї угоди, і очікується, що її можуть там заблокувати.
Безумовно, Катю, варто також зауважити, що Майк Джонсон лишається, напевно, більш лояльним, найбільш лояльним соратником колишнього президента Дональда Трампа на Капітолійському пагорбі. Катю, у нас лишається буквально дві хвилини, навіть менше. Якщо переговори проваляться, або принаймні провалиться проходження цього законопроекту в Палаті представників, чи означає це автоматично, що і допомогу Україні можуть не схвалити? Чи є якийсь інший шлях схвалити запит на додаткове фінансування для України?
Загалом допомога Україні зараз заблокована в юридич... в питаннях законодавства щодо міграційної політики Сполучених Штатів Америки і питаннях політики на Капітолійському пагорбі. Але все більше лунають голосів від законодавців, що якщо зрештою угода по кордону буде провалена як в Сенаті, так і в Палаті представників, то законопроект по допомозі Україні буде розділено, відділено від цього пакету. І загалом усі ці частини пакету доведеться розглядати окремо. Такі розмови дійсно ведуться, і це безпосередньо підтвердив республіканець, з яким спілкувався учора наш колега Андрій Борис. І цей республіканець безпосередньо є автором законопроекту по кордону, який Майк Джонсон вимагає, щоб був базовим у цих перемовинах по кордону. І відтак навіть цей республіканець, зокрема, заявляє, що імовірність, що якщо зрештою угоду по кордону не буде погоджено, імовірність того, що Україна, питання України буде розділене і розглянуте окремо, є високою і є логічною, і є найімовірнішою. Пропоную послухати цей коментар просто зараз.
Look, if this negotiation in the Senate were to fall apart and it would become a non-starter, right?
Якщо ці переговори в Сенаті розваляться і це вже буде не варіант, тоді, звичайно, єдиний спосіб рухатись далі – це від'єднати усі ці законопроекти одне від одного.
And then, of course, the only way to move anything forward is to detach it all. Um, then, then we'll have to look at another option, right?
У такому випадку нам доведеться шукати інші варіанти.
Um, look, I believe again that we need to stop.
Знову ж таки, я вважаю, що нам потрібно зупинити Путіна.
I believe we need to do that, regardless of anything else.
Ми повинні зробити це, незважаючи ні на що.
I also believe that we need to protect our southern border.
Я також вважаю, що треба захистити наш власний південний кордон і допомогти Тайваню та Ізраїлю.
I also believe that we have to help, you know, Taiwan, and we have to help Israel.
Таким чином, усі ці речі зараз пов'язані в єдиний пакет, тому що ми маємо дуже мало часу і особливо мало часу для розгляду в Конгресі.
So all of these things are right now kind of tied, um, because we have very little time and, and very little, uh, floor time to get things done in Congress.
Тож іноді нам доводиться об'єднувати питання в єдине, бо так легше.
Um, so, you know, sometimes you put things together because it's easier that way.
Але якщо угода по кордону провалиться, тоді нам доведеться шукати інші альтернативи. І це може статися, і кожен законопроект доведеться розглядати окремо.
Uh, but if it falls apart, then we'll have to look at other alternatives. Um, but it might, it might be, it might fall apart.
І це не кінець світу.
Цікавий важливий коментар. Це Катю. Катю, дякую тобі надзвичайно. Будемо продовжувати стежити за розвитком ситуації на Капітолійському пагорбі. Безумовно, з твоєю допомогою. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із Конгресом. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що на зв'язку є Суми, Яворів, Дрогобич, Дніпро вітає, Кропивниччина, Запоріжжя, також Афіни дивляться, Миколаїв, Київ з нами. Також є питання, зокрема, про те, чи зникає війна в Україні з інформаційного простору американських ЗМІ та телебачення. Безумовно, уваги стає трошки менше, зважаючи на те, як розвивається ситуація у світі, але, безумовно, такі візити, наприклад, як Єнса Столтенберга, додають інформаційних приводів і знову повертають Україну на порядок денний і на перші шпальти видань. Друзі, ще одна важлива тема, про яку ми хочемо поговорити сьогодні, це тема корупції. В новому індексі сприйняття корупції країн світу за дві тисячі двадцять третій рік, який публікує організація Transparency International, Україна отримала тридцять шість балів, поліпшивши свій рейтинг на три бали за минулий рік. Однак Україна досі відстає від середньоєвропейського рівня на майже тридцять балів. Найкращі показники, найменше корупції має Данія. Що означає рейтинг України і що треба зробити, аби його покращити? Про це поговоримо з гостем нашої студії сьогодні. Це Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Якщо ми говоримо про головний підсумок цієї доповіді, цього рейтингу цьогорічного для України, який би головний підсумок ви зробили?
Е, головний підсумок те, що за останні два роки у нас є непоганий результат. І насправді, якщо подивитися стан справ, е, системний стан справ в антикорупційній сфері в січні двадцять другого року і зараз, він буде суттєво іншим. Що стало таким поштовхом? Ну, на мою думку, це точно е, наше кандидатство в Є С. До нас висунули певні вимоги для того, щоб отримати повноцінне кандидатство. Ми їх виконали. І насправді ці три бали, вони доволі сильно корелюють з висновком, який зробив Євросоюз в листопаді минулого року в своєму звіті, де відзначив е, певні позитивні моменти, які відбулися в Україні. Це і збільшення кількості розслідувань, збільшення вироків суду, це і відкриття публічних закупівель в публічний доступ, це і системні рішення на кшталт державної антикорупційної програми. Але при цьому зазначив, що є певні сфери, в яких ще треба розвиватися. Тому ці плюс три бали – це однозначно хороший рух України. Ми, до речі, за останні десять років вдруге набираємо плюс три бали, але загалом за десять років просунулися на одинадцять балів. Тобто в середньому на один бал в рік, що не так швидко, як би нам хотілося. І роботи ще є дуже багато, тому що, як ви справедливо сказали, що ми майже на тридцять балів відстаємо від середнього показника в Є С, і тому у нас роботи прям дуже багато попереду.
Пане Андрію, тобто якщо Україна буде боротися із корупцією такими ж темпами, як зараз, то їй знадобиться ще приблизно двадцять п'ять-тридцять років, щоб наблизитися до середньоєвропейського рівня, про який ми згадували.
Я дивлюсь на це позитивніше і сподіваюся, що ми будемо боротися з такими темпами, як ми робили зміни останній рік-два, і тоді ми за пару років навіть зможемо говорити вже, наприклад, про сорок два бали, а сорок два бали – це найнижчий показник в країнах Євросоюзу, а саме в Угорщині. Тому я думаю, що ми прискоримося, ми маємо багато причин, як в обличчі зовнішнього ворога, так і в баченні того, що маємо стати частиною Євросоюзу, а там вимоги є доволі жорсткі, і нам треба ним відповідати.
Так виглядає, що за останні півроку дуже багато є новин про найновіші корупційні скандали. А як найновіші скандали ці впливають на рейтинги сприйняття корупції в Україні? Чи свідчать вони про погіршення ситуації, чи про більшу увагу і більшу чутливість суспільства до корупційних порушень?
Вони однозначно впливають, але говорити про те, що якийсь один негативний чи позитивний антикорупційний кейс дуже сильно вплине на результати країни, не можна, тому що тут підхід комплексної оцінки, береться інформація вся, що можливо за останні два роки. В даному випадку остання інформація, яка враховувалася, це були там події, скажімо, початку вересня минулого року. Тобто всі речі, які сталися після того, вони вже вплинуть на наступний індекс сприйняття корупції. А чи добре це, чи погано, що у нас говорять про антикорупційні кейси? Гірше, коли про них говорять журналісти-розслідувачі і немає жодної реакції від політиків чи правоохоронних органів. А коли про ці кейси заявляють самі ж правоохоронці або журналісти викривають і миттєво є реакція політична, звільнення когось, або те, що мені більше подобається, юридична у вигляді кримінального розслідування, то такі кейси, я не вважаю, що вони шкодять країні, вони тільки показують, що ми реагуємо на ті болі і ті проблеми, які у нас виникають.
Безумовно. І ви говорили про те, що є ще прогалини, щось, що Україна занадто повільно робить з точки зору боротьби з корупцією. Що може і має зробити Україна як держава зараз, щоб все ж таки наблизитися до європейських стандартів прозорості і антикорупційної політики?
Ну, тут ми для себе виділили три пріоритети. Перше – це посилення антикорупційних інституцій, тобто нам потрібно більше детективів, більше прокурорів і більше суддей антикорупційного суду. Деякі з цих конкурсів вже відбуваються. По-друге, це треба шукати ресурси для підтримки країни всередині. Я маю на увазі активи корупціонерів, які є арештованими, треба ефективно ними управляти. Ну і по-третє, для того, щоб і самим запевнитися і зняти будь-яку потенційну критику зі сторони скептиків України за кордоном, це зробити реформу Рахункової палати та аудиторської служби, які є основними органами, які відповідають за контроль видатків бюджету та контроль в сфері публічних закупівель. Це ті три речі, які реально можна за рік зробити, не те, що почати робити, а зробити. І таким чином, я думаю, що ми зростемо в рейтингу все набагато вище.
Пане Андрію, лишається ще у нас хвилина. Часто від українських політиків можна почути, що у час війни реформи здійснювати дуже важко, але у звіті йдеться, що якраз суттєвий приріст показника країна отримала саме за час війни. Про що це свідчить?
Так, це дійсно дуже важко, тому що є купа обмежень і купа викликів вже, які і так щоденні, але для України питання реформи, зміни – це питання також і виживання і майбутнього. Ми, якщо це, це, мабуть, для тих політиків, які не дуже вважають, що нам треба було ставати кандидатами. Не можна стати кандидатом в Є С і при цьому далі нічого не робити. Реформи необхідні нам для покращення як нашого фінансового стану, так і покращення обороноздатності країни, тому що е, кількість корупційних кейсів, які ми бачимо останнім часом в сфері безпеки і оборони, вони тільки говорять про те, що ця проблема є, і насправді гроші, які втрачаються через корупцію, це втрачаються гроші в обороноздатності країни, а нам вона необхідна для того, щоб перемогти. Тому реформа якраз на часі, хоча це дуже важко, я погоджуюсь.
Пане Андрію, дякую вам надзвичайно, що приєднувалися до ефіру. Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна, був нашим гостем сьогодні. Дякую вам. Друзі, дякую вам за вашу активність. Подивлюся, чи є, можливо, є якісь іще запитання. Вітає Німеччина, Дніпро дивиться, також Львів з нами, Чернівці, Житомирщина, Сокаль, Львівщина, Київщина. А також питають, на Капітолійському пагорбі все добре, та Палата представників тримає свою марку чи не задовго. А дійсно, ми знаємо, що зараз на Капітолійському пагорбі продовжуються перемовини щодо ситуації на американському кордоні. Знову ж таки, республіканці, особливо республіканці в Палаті представників, вважають, що вирішення питання проблеми на американському кордоні і допомога Україні, Ізраїлю та іншим союзникам має бути поєднана. Зараз так виглядає, що цього тижня ми можемо побачити, власне, проект угоди чи проект, законопроект про безпеку кордону і про допомогу союзникам у Сенаті. Чи отримає він якусь підтримку на Капітолійському пагорбі, власне, в Палаті представників, де є найбільша опозиція, дуже важко сказати. Але ми продовжуємо стежити за цією ситуацією. Підписуйтеся на всі наші сторінки у соцмережах. Там є більше інформації, особливо найсвіжішої. Побачимося в програмі «Час тайму» двадцять другій, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра. На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.